Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер сто тринадцять. Розкладіть на прості множники число. Давайте пригадаємо, що натуральне число називається простим, якщо воно має тільки два натуральних дільники – одиницю та саме це число. Мається на увазі, що воно ділиться або само на себе, або на один. Якщо відкрити ваш підручник, на форзаці є ось така чудова таблиця – таблиця простих чисел. Для виконання цього завдання будемо користуватися цією табличкою. Це таблиця простих чисел до дев'ятсот дев'яноста семи. Бачите, от перший стовпчик два, три, п'ять, сім, одинадцять. От для цього завдання будемо користуватися першим стовпчиком. Я його приберу праворуч, щоб не заважало нам писати. І починаємо виконувати завдання. Перше. Розкладаємо на прості множники число двадцять сім. Будемо користуватися ось таким стовпчиком. Пишемо двадцять сім, потім вертикальну лінію і починаємо. Дивимось, в табличці найменше просте число – це два. двадцять сім на два націло не ділиться. Наступне просте число – це число три. двадцять сім на три ділиться, тому справа пишу три, зліва результат дев'ять. Далі дев'ять ділю на три, справа три, зліва результат три. І три ділиться на три. один. Все, ми розклали число двадцять сім на прості множники і запишемо, що двадцять сім – це добуток три на три і на три. І можна записати, що це три в третій степені. Все, наступне число п'ятдесят шість. Запишемо п'ятдесят шість дорівнює і будемо ділити в стовпчик на прості множники. Пишемо паличка така вертикальна і дивимось, п'ятдесят шість ділиться на два, на найменше просте число. Справа пишемо два, зліва результат двадцять вісім. двадцять вісім ділимо на два, зліва результат чотирнадцять. чотирнадцять також ділимо на два, зліва результат сім. сім – це просте число, воно у нас є в табличці. І воно буде ділитися тільки на сім. Пишемо справа сім, зліва один. Все. І тепер запишемо, що п'ятдесят шість – це добуток два на два на два і на сім. Або записати так, два в третій степені помножене на сім. Все, наступне.
Розкладаємо число шістсот двадцять п'ять на прості множники. шістсот двадцять п'ять не ділиться на два, бо воно не закінчується парною цифрою. шістсот двадцять п'ять не ділиться на три, бо сума цифр шість плюс два плюс п'ять буде тринадцять, не ділиться на три. І найменше просте число, на яке ділиться шістсот двадцять п'ять, це буде число п'ять. Отже, пишемо справа п'ять, а зліва результат сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять також ділиться на найменше просте число, це п'ять. Справа пишемо п'ять. Зліва результат двадцять п'ять. двадцять п'ять ділимо, звісно, на п'ять. Зліва результат п'ять. І п'ять ще на п'ять, це буде один. Отже, шістсот двадцять п'ять – це добуток п'ять на п'ять на п'ять і на п'ять. чотири п'ятірки. І це буде п'ять в четвертої степені. Крокуємо далі. Розкладаємо на прості множники число вісімсот двадцять. Записали вісімсот двадцять, вертикальна рисочка і поїхали. Найменше просте число, на яке ділиться вісімсот двадцять, це буде число два. Справа записуємо два, зліва результат чотириста десять. чотириста десять також ділимо на два, результат двісті п'ять. Найменше просте, на яке ділиться число двісті п'ять, це буде число п'ять. На три не ділиться і на два не ділиться. Отже, справа пишу п'ять і пишу результат сорок один. І бачимо, що сорок один – це просте число, воно записано в нашій табличці. Це означає, що ми його будемо ділити само на себе, на сорок один. Справа пишу сорок один, зліва один. Все. Тепер виписуємо добуток множників два на два на п'ять і на сорок один. І можна записати так: два в другої степені помножене на п'ять і помножене на сорок один. Наступне число розкладаємо. дві тисячі сімсот сімдесят два ділиться на два. Зліва пишемо результат. Це буде тисяча триста вісімдесят шість. Ще ділимо на два. Справа два, зліва результат шістсот дев'яносто три. шістсот дев'яносто три ділимо на три. Це буде двісті тридцять один.
Далі ділимо ще на три. Це буде сімдесят сім. сімдесят сім – це добуток двох чисел сім і одинадцять. Отже, найменше просте, на яке ділиться сімдесят сім, це буде число сім. сімдесят сім ділимо на сім, результат зліва одинадцять, і одинадцять на одинадцять – один результат. Все, виписуємо. два на два, три на три, на сім і на одинадцять. І можна записати як два в другої степені помножене на три в другої степені, на сім і на одинадцять. Все. І наостанок розкладаємо число тисяча двісті двадцять чотири. Записали в стовпчик і поїхали. Найменше просте, на яке ділиться це число, це буде число два. Пишемо справа два, зліва шістсот дванадцять, ще на два, триста шість, ще на два, сто п'ятдесят три. сто п'ятдесят три ділимо на три вже. Це буде п'ятдесят один. п'ятдесят один ділимо на три. Результат зліва сімнадцять. сімнадцять – це просте число. Переконайтесь, воно записано в табличці, тобто ми його будемо ділити тільки само на себе, на сімнадцять. Справа пишемо сімнадцять, зліва результат один. І залишилось записати всі множники. Пишемо два на два на два, три на три і на сімнадцять. І можна записати як два в третій степені, на три в другої степені і на сімнадцять. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!